Добрий день, малята! Ми з Чіком раді знов зустрітися з вами на занятті з математики. Діти, Чік пропонує вам послухати загадку. Ця цифра хвостик піднімає, шийку гордо вигинає і так гарно випливає, наче лебедь з дивограю. Ви здогадались, діти? Так, це цифра два.
Ось подивіться, що це? Чашка. Скільки ж їх? Одна. А ось іще одна чашка. Скільки стало? Рахуємо: одна чашка, друга чашка, всього дві чашки. На малюнку пірамідка. Скільки ж їх? Одна. А ось іще одна. Скільки разом? Рахуємо: одна пірамідка, друга пірамідка. Всього дві пірамідки. На малюночку яблучко. Скільки ж їх? Одне. А ось іще одне. Рахуємо. Одне яблучко, друге яблучко, всього два яблучка.
Діти, ось подивіться, Чік приготував нам кружечки. А скільки ж їх? Давайте порахуємо. Один кружечок, два. Всього два кружечки. Число два ми записуємо цифрою два. Двійкою. Малята, запам'ятайте правила написання цифри два. Я буду писати, а ви малюйте пальчиком у повітрі.
Спочатку заокруглюємо, потім ведемо вниз похилу довгу лінію і, не відриваючи руки, ведемо праворуч хвилясту лінію.
Ось таку цифру два ми з вами навчились писати. А зараз разом з Чіком переглянемо приклад.
Діти, що є у людини по два? Якщо це дві руки, ми кажемо пара рук, пара ніг, пара очей і пара вушок.
А зараз разом з Чіком ми дізнаємося склад числа два.
В акваріумі плавають рибки. Скільки червоних рибок? Так, одна рибка. А скільки ж зелених рибок плавають в акваріумі? Так, одна зелена рибка. А скільки ж всього рибок в акваріумі? Вірно, дві рибки. Значить, два – це один і один. На схемі ми позначаємо так.
Діти, ось ми разом з Чіком виклали цифру два з геометричних фігур, з кружечків та овалів. І пропонуємо це зробити і вам за бажанням. Малята, сьогодні ми разом з Чіком згадали число і цифру два. Пригадали, як вона пишеться, та дізнались склад числа два. На цьому заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!